Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння українського виробництва, яким користуються наші воїни. Що ж нового відбулося у техносвіті? Давайте подивимося. Ілон Маск купив Twitter. Глава Тесла все ж закрив угоду з купівлі Twitter за сорок чотири мільярди доларів. Він опублікував на своїй сторінці лист до рекламодавців соціальної мережі, в якому йдеться, що він таки придбав соціальну мережу. У листі, зокрема, йдеться про причину, чому Маск вирішив купити Twitter. З його слів, для майбутнього цивілізації важливо мати цифрову площину, де можна буде обговорювати широке коло ідей і не скочуватися в насильство. Також, на його думку, існує великий ризик того, що в майбутньому соціальні мережі працюватимуть як вкрай праві чи вкрай ліві середовища і генерувати ненависть, яка поділяє суспільство. Ви ж розумієте, що Маск робить героїчний вчинок – купив Твіттер, аби завадити насильству в соціальних мережах. Це хоч якось виправдовує потрачені сорок чотири мільярди доларів. Але Ілон не був би Ілоном, якби не вчинив чогось цікавенького. Ще до посту в Твіттері про купівлю компанії він зайшов до офісу соцмережі з раковиною в руках, таким чином натякаючи, що вже закрив угоду щодо купівлі. Цей вчинок можна описати трьома словами – батько в будівлі. Тепер Маск зможе писати свої екстравагантні пости і не переживати, що їх видалять. Нова епоха. Apple змінить зарядний порт в iPhone на Type-C. Причина зрозуміла. Згідно нового законодавства, усі гаджети, що продаються на території Євросоюзу, повинні мати роз'єм Type-C. І Apple просто вимушені дотримуватися законів. Звичайно, в компанії відмовилися уточнювати, коли саме iPhone отримають новий роз'єм для зарядки. Але за інформацією Bloomberg, це станеться вже наступного року. Також в Apple розповіли, що десять років тому, коли Є С планував ввести єдиний стандарт зарядки micro ю ес бі, у компанії не погодилися із цим рішенням. Якби Apple вирішили піти на компроміс, тоді роз'єми Lightning та ю ес бі сі могли взагалі не з'явитися. І як би ми без цього жили, я навіть не знаю. Будівництво століття. У Саудівській Аравії почали будувати дзеркальне місто площею сто двадцять квадратних кілометрів. Компанія NEOM приступила до роботи над проєктом Line, який багато хто вважає спірним через його незвичайну концепцію. Багатьом архітекторам здається досить спірним рішення покрити фасади будинків дзеркальними панелями. Крім того, саме по собі місто буде розташоване в пустелі на березі моря, далеко від інших поселень. Проте автори проєкту запевняють, що воно буде абсолютно автономним.
Згідно з їхніми заявами, все необхідне для нормального життя буде розташоване в межах міста. Також Неом запевняє, що в Line буде стабільний мікроклімат і зручне планування вулиць, яке дозволить дістатися з одного кінця міста до іншого всього за двадцять хвилин. Поки невідомо, коли буде закінчено це епохальне будівництво, однак зрозуміло, що мегаполіс, здатний вмістити кілька мільйонів жителів, не виросте у пісках за кілька місяців. Виходячи з обережних прогнозів принца Мухаммеда, проєкт буде готовий приблизно у дві тисячі тридцятому році. Можливо, критики проєкту більше знають про будівництво і можуть передбачити підводні камені створення Line, але в мене не виникає сумнівів, що це стане реальністю, адже зазвичай головною проблемою стає відсутність фінансування. Але це Саудівська Аравія, там з цим проблем взагалі ніколи не було. Вперше в історії у Steam вийшла гра, повністю створена штучним інтелектом. ШІ вже перемагає у мистецьких конкурсах, допомагає створювати ліки та навіть розшифровує мову тварин. А тепер він повністю розробив відеогру. Проста головоломка, яка може стати поворотним моментом для всієї індустрії. Розробники стверджують, що все – геймплей, сюжет, музика, озвучка, арт – було згенеровано штучним інтелектом. Знадобилося кілька спроб, щоб правильно налаштувати його роботу. Особливо складно штучному інтелекту було генерувати картинку одного персонажа у різних позах та у різному оточенні. Гра максимально проста. Завдання гравця – зібрати шматочки пазла із зображенням дівчат. Розробники продовжують роботу над штучним інтелектом. Надалі вони готуються випустити гру, де нейромережа допоможе їм з оформленням, але не відповідатиме за розробку кожного аспекту. Вартість гри у Стімі – дев'яносто дев'ять гривень.
Мені потрібний твій одяг, чоботи та мотоцикл.
Так щось пазли захотілося поскладати. Віталій, підміниш мене? Так, звичайно. Я ж готувався. Кожна війна має свої особливості. Більшість фахівців констатують, що російсько-українська війна – це війна артилерії та дронів. Коригувати вогонь артилерії допомагають дрони, не лише військового призначення, а й цивільні, невеликого радіусу дії. Для боротьби з ними використовуються антидронові рушниці. Їх, зокрема, уже п'ять років виготовляє українська компанія «Квертус». За певними характеристиками, її продукція перевершує західні аналоги. «Квертус» виробляє чотири моделі антидрон-рушниць. Вони відрізняються радіусом дії та кількістю частот, на яких працюють. Найпопулярніша модель кей ві ес джі шість. Українська антидрон-рушниця працює просто. У разі виявлення ворожого дрона візуально, через тепловізор чи прилад нічного бачення, рушницю наводять у його бік, натискають кнопку і тримають наведеною на дрон. У випадку безвітряної погоди дрон зависає, а потім йде на аварійну посадку. Військові можуть його забрати, скачати карту польотів і дізнатися, звідки злетів, де і що знімав. Дрон можна перепрошити і використовувати для боротьби з рашистами.
У вітряну погоду дрон зазвичай розбивається. Відремонтувати їх не вийде, але можна отримати цінну інформацію. За даними виробника, радіус дії такої рушниці до трьох кілометрів. Тривалість безперервної роботи тридцять хвилин. Для примусової посадки дрона його потрібно безперервно глушити протягом однієї-трьох хвилин. Кут променя випромінювача до тридцяти градусів, тобто для вдалого пострілу навички снайпера не обов'язкові. За словами розробника Андрія Знайченка, створені його компанією глушники приземляють дев'яносто дев'ять відсотків дронів. Річ у тім, що майже всі дрони працюють на одних частотах, а дані глушилки впливають майже на них усіх. Після подолання вето Німеччини на постачання зброї Україні наприкінці дві тисячі двадцять першого року Зе Ес У отримали від литовської компанії ен ті Service десять антидрон-рушниць. Знайченко стверджує, що український виріб принципово відрізняється від литовського аналогу більшим набором частот. Крім того, українська рушниця зроблена в одному протиударному комплексі, тоді як у литовської рушниці окремо висять кабелі, які з'єднують генераторну частину із антенами. До початку масштабної війни українська компанія виробила близько ста рушниць. За два місяці війни відвантажили на фронт ще близько п'ятдесяти. Ціна приладу на даний момент дванадцять тисяч доларів. До війни він коштував п'ятнадцять тисяч доларів. Компанія максимально знизила ціну без втрати якості і продає рушниці за собівартістю плюс витрати на зарплати працівникам та оренду приміщення. До війни Квертус виробляла п'ятнадцять рушниць на місяць. Зараз за наявності компонентів потужності дозволяють збирати п'ять одиниць на день. За оцінками Знайченка, Сили оборони України потребують не менше однієї тисячі антидрон-рушниць. А це означає, що нам потрібно продовжувати донатити для Зе Ес У, аби жоден російський дрон не зміг побачити позиції українських військових. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то ставимо пальці вверх та залишаємо коментарі. Побачимось за тиждень. До зустрічі!